Вітання усім! Сьогодні я до вас із рецептом дуже смачного вафельного торта. Для цього беремо какао, цукор, молоко. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Перемішуємо добре, додаємо масло вершкового і ставимо на вогонь. Масло має розтопитися, цукор розчинитися. Має вийти ось така маса, як забулькотіло, відставляємо і гарячим прикладаємо вафлі. Значить, нам потрібно вісім ось таких вафель. По дві ми будемо ось цим гарячим шоколадом склеювати. У нас виходить чотири склеєні отакі вафлі. І на останню теж викладаємо наш шоколад і притрушуємо за бажанням горішками. У мене арахіс смажений. Тепер беремо, робимо крем. Збиваємо масло, до нього додаємо маскарпоне, сир і збиваємо їх разом. Тоді перекладаємо у миску. Для того, щоб наша маса була пишна, додаємо згущене незбиране сире молоко. Доливаємо і збиваємо вже міксером гарно до пишності. Ось такий вийшов гарний крем. Подрібнили коричневий крекер і світлий крекер, у мене такий з маком. І подрібнити ще треба горішки. У мене смажений арахіс. І тепер наш крем додаємо до цих трьох мисок. Ділимо ось так по ложці і кожну з них перемішуємо. І цими кремами так званими ми будемо перекладати наші вафлі. І це вийде дуже смачно. Так, беремо на дно одну пару вафель, кладемо на неї коричневий е, крем, ну, той, що з коричневим крекером. Добре розмащуємо і наверх кладемо другу пару вафель, притискаємо злегенька, щоб не тріснула вафля. І на неї викладаємо крем з горіхами.
Теж розрівнюємо і знову ж кладемо третю пару вафель і на неї крем із світлим крекером. І наверх останню вафлю притискаємо ось так. І, і частинкою крему, якого ми залишали, обмазуємо боки торта. Тепер декоруємо боки торта. Притрушую теж печивом, подрібненим в блендері крекером. І ось такий виходить у нас гарний вафельний торт. Він простоїться, просочиться і можна тоді його куштувати. Ось такий він, бачите, в розрізі. Ну, а на смак дуже і дуже смачний. Так що готуйте. Торт надзвичайно смачний, повірте, не пошкодуєте. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!